І переходимо з вами до самого цікавого – це переміщення і зміна деяких властивостей. Що ми тут можемо зробити? Ну, по-перше, це переміщуватись в нашому світі. Ми це можемо робити як базовий гравець, натискаючи клавіші W, A, C або D. Тобто ми можемо приблизитись, віддалитись. Ось знизу видно, як затискаються клавіші. Не натискаються, саме затискаються ось по декілька разів. І ми можемо переміщуватись. Є. Але це ще не все. Нам ж потрібно якось обертатись, не тільки переміщуватись вправо-вліво. Для цього в нас вже буде застосовуватись мишка. Праву клавішу мишки затискаємо ось і прокручуємось, тобто переміщуємо нашу мишку, але праву клавішу мишки я не відтискаю, тобто затиснули і повертаємось. Далі, якщо вам потрібно кудись приблизитись, ми можемо навести сюди курсор, наприклад, до монетки хочу, і крутимо колесиком. Ви будете приближуватись рівно до того об'єкту, на який наведений курсор. Тобто, куди ваш курсор буде наведений, туди ви будете приближуватись або віддалятись відносно цієї точки. Спробуйте погратися з курсором, з вашим колесиком і вперед, і назад. І подивитися. Тільки обережно, не йдемо на інший кінець світу, нам карта ще наша потрібна. Далі, тут ще є інші переміщення. Наприклад, якщо ми натиснемо клавішу Q, ось ми будемо йти вниз. Якщо нашу I, то будемо йти вгору. Всі клавіші відображаються знизу, їхня назва та кількість затискання. Можете спробувати попереміщуватись, це базове переміщення з гри, а також частково з редактора коду, тому звикнути буде дуже легко.